Прем'єр-міністр Італії Джорджія Мелоні підтвердила передачу Україні систем протиповітряної оборони SAMP-T. Разом із Францією, що не дивно. Абсолютно так. Ми вже деякий час беремо участь у спільній роботі з Парижем у дуже важливому для України питанні. Я думаю, що ми просуваємось швидко і в найближчі дні ми зможемо оголосити про це остаточно, сказала прем'єрка Італії. Щодо відправки літаків до Києва, Мелоні зазначила, що Італія готова виконувати свою роль на 360 градусів. Що це означає, поки що не знаємо. Проте при цьому вона не захотіла давати додаткові коментарі.
Українські пілоти вже розпочали навчання на західних літаках. Згодом їх передадуть на фронт. Про це повідомив посол України у Великій Британії Вадим Пристайко. Він зазначив, що в той момент, коли британський прем'єр Ріші Сунак попросив голову Міноборони Бена Воллеса порахувати обсяги допомоги Україні, то все вже було прораховано і перераховано заздалегідь. Британія вже порахувала, що вони можуть нам передати. Вони саме так працюють. Я б не хотів готувати росіян до того, що на них чекає. Коли президент говорив про крила свободи, то всі розуміли, що він мав на увазі, сказав ще раз Пристайко.
Сполучені Штати Америки планують відновити дію надсекретних програм в Україні, які призупинили після широкомасштабного вторгнення окупантів. Наразі чекаємо рішення Пентагону. Якщо він схвалить, то американські війська спеціальних операцій зможуть використовувати українських оперативників для спостереження за російськими військами і протидії дезінформації. На реалізацію програми потрібно буде 15 мільйонів доларів на рік. Проте ця сума є незначною у співвідношенні з тим, скільки витрачається на надсекретні програми у всьому світі.
Польща надалі закриватиме усі пункти пропуску на кордоні з Білоруссю. Про це заявив прем'єр-міністр Польщі Матеуш Моравецький. Причиною цього, зазначив він, є зростання напруженості, пов'язане з тим, що Білорусь грає так, як грає Кремль. І така поведінка стає все більш небезпечною для Польщі, для України та усієї Європи. Зазначається, що рішення зупинити рух транспорту в Бобровниках Підляського воєводства Польщі ухвалили в четвер. Після цієї події тимчасового повіреного у справах Польщі Мурція Войцеховського викликали до МЗС у Мінську. За словами міністра внутрішніх справ Польщі Маріуша Камінського, відповідне рішення було ухвалене через важливі інтереси державної безпеки. Зазначу, що понад рік Бобровники були єдиними автомобільними пунктом пропуску, який працював на кордоні з Білоруссю в цьому регіоні, де здійснювали вантажні та пасажирські перевезення. Тепер вже не здійснюється.
Українські військові найближчим часом можуть отримати від 150 до 300 танків. Утім, вони прибудуть у найближчі 2-3 місяці. Про це розповів народний депутат від «Слуги народу» Федір Веніславський. Він додав, що танки потрібні Україні до 1 квітня. Адже саме цей проміжок часу може мати важливе значення через активізацію російських військ. До наступальних операцій росіян ми готові. Оборона насамперед передбачає наявність надійних фортифікаційних укріплень та артилерії, що зупиняє наступ ворога. Танки – це все ж більш наступальна зброя, самохідні артилерійські установки ми вже отримуємо. Ми отримуємо бойові броньовані машини, які можуть посилити нашу оборону. Ми отримуємо достатню кількість ручних протитанкових засобів. Це повідомив Веніславський. Також нардеп переконаний, що дуже негативних прогнозів щодо наступу Росії навряд чи варто робити.
За результатами дев'ятого засідання контактної групи у форматі «Рамштайн» у Брюсселі наступного тижня Україна очікує отримати велику кількість нових озброєнь для наших військових. Про це повідомила посол України в США Оксана Маркарова. Вона назвала роботу цього формату надзвичайно важливим інструментом багатосторонньої співпраці, яка забезпечує оборонну підтримку України. Водночас, за її словами, комунікація у цій сфері між Києвом і партнерами відбувається постійно на всіх рівнях. Маркарова зазначила, що чим більше спроможностей матимуть Збройні сили України, чим швидше Україна перемагатиме і звільнятиме власні території, тим швидше настане мир.
Я маю ще одну свіжу новину. Китай купить у Ірану 15 тисяч безпілотників. За словами офіційного представника Ірану, Китай є одним з провідних покупців безпілотників іранського виробництва. Він зазначив, що велику партію мають відправити до Пекіна на тлі суперечок з приводу постачань Тегераном дронів до Росії.
Китай та Іран з давніх давен вже співпрацюють. Ми пам'ятаємо, що в них є вкладений 50-річний контракт про воєнну співпрацю, і де-факто це означає, що Іран належить Китаю. Тому не дивно, що справи глобального масштабу вирішуються через Іран.
Також ще маю ще одне доповнення. У Польщі збираються закрити всі пункти пропуску на кордоні з Білорусією. Про це повідомив прем'єр-міністр Моравецький.
Дійсно, саме так я це був зачитував, і дякую, що нагадала, Христина. Це є важливий нюанс, тому що і Європа, і весь західний світ, вони мають блокувати Білорусь і Росію.
Також у мене є ще одна новина про те, що прем'єр Чехії Фіала про членство України в ЄС. У наших інтересах допомогти Києву пройти цей шлях. Під час зустрічі у Брюсселі глава чеського уряду Петер Фіала запевнив президента Володимира Зеленського у продовженні військової допомоги Україні. Фіала наголосив, що Чеська Республіка готова й надалі надавати Україні допомогу у військовій галузі, а також постачати джерела енергики та допомагати у відновленні енергетичної інфраструктури, яку систематично знищує Росія. Двері до Євросоюзу відчинені, і Україна робить у цьому напрямку енергійні кроки, наголосив Фіала. Він високо оцінив прогрес у зміні законодавства, який Київ здійснив попри війну. У наших інтересах допомогти Україні пройти цей шлях, додав прем'єр Чехії, водночас вказавши, що для вступу в ЄС існують чіткі правила, виконання яких потребує певного часу.
В ефірі Radio UA Chicago. Слухайте нас з 10 до 11 ранку ранкове шоу та з 5 до 7 вечора вечірнє шоу на 1240 AM. Політика, аналітика, культура та завжди цікаві гості. А також, звичайно, українська музика.